Продаємо перемикачі для лінії резервного живлення квартири чи будинку. В ручному режимі ви можете вибрати або лінію напруги з електромережі, або напругу з EcoFlow, акумуляторної батареї чи інвертора. Скажіть нам, що саме ви хочете реалізувати, і ми підберемо перемикач саме під ваші потреби та потужність електромережі. Представлені перемикачі є хороших брендів та дуже якісні, адже в електриці не можна використовувати що попало, краще порадьтеся з майстрами, які постійно займаються електрикою. Замовити перемикачі ви можете через номер, що в описі відео, або через сайт, що на екрані. Якщо вам буде необхідна консультація під час встановлення та підключення перемикача, телефонуйте до нас і ми підкажемо, до яких контактів, які лінії підключати і як саме перемикати режим роботи перемикачем. Перемикачі для резервного живлення зараз є обов'язковим елементом в будь-якому побутовому електричному щиті та забезпечить правильне, безпечне перемикання між двома різними лініями напруг, які в жодному разі не повинні з'єднатися між собою.